Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє відео хочу присвятити так ніби як заключне про таланти поговорити. Чому? Тому що короткі відео, які я випустила два, вони не можуть відкрити всю глибину того, що говорить Бог про наші таланти, що Він про нас думає, як Він діє. Звертаючись до Слова Божого, ми розглянемо, що ж то таке ті таланти і як нас Бог щедро обдарував. Отож, ми розуміємо, що Бог обдарував кожного. І в цьому немає сумнівів, тому що ще до того, як ми народилися, Бог бажав нашого народження. Бог знав, ким ми будемо. Він хотів, щоб ми були саме такими, якими Він нас створив. Бог хотів, щоб саме з такими дарами в такий час ти народилася чи народився і приніс ті всі дари у служіння іншому. Тому що ті всі дари, таланти, ті здібності Бог заклав для того, щоб ми їх використовували на Божу славу, для Бога. Ви скажете, ну а як це для Бога? От вам і Слово Боже, Матея 25, 35 стих до 40-го, так? Розказується: бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглий був, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, не мав одягу, ви мене одягнули, хворим був, ви мене відвідали, у в'язниці провідали. І коли учні запитали, та коли ж це ми в тебе такі були, коли це сталося? А Ісус каже, усе, що ви зробили ближньому свому, це ви мені зробили. Тобто усі таланти, які Бог нам заклав, це для того, щоб ми служили ними для ближнього. Бо коли ми служимо своїми талантами для ближнього, ми насправді служимо Богові. Як розпізнати, які таланти у нас є? Дуже багато, і нам життя мало навіть деколи, щоб розпізнати всі таланти, тому що деколи ми їх можемо розгубити. Нам слугує сьогодні дуже гарна притча, яку розказав Ісус учням своїм і людям, зрештою, притча про таланти. Це Матея 25, з 14 по 30 стих. Що ж там йшлося? Був один багатий чоловік, і він відходив від свого маєтку, закликав трьох рабів, дав одному 5 талантів, одному 2 таланти, а одному один. І відійшов. Той, що мав 5 талантів, зразу кинув їх в обіг і заробив ще 5 талантів. Хто мав 2 таланти, примножив їх, ще 2 мав таланти. А той, що мав один талант, дуже боявся загубити цей талант і думає, я закопаю, бо цей мій господар такий суворий, краще я його закопаю і буде спокій. Він прийде, я йому поверну цей один талант. І ось повертається господар, той, що 5 талантів мав, дає господарю ще 5. І господар каже, слуго добрий, так і вірний. У малому ти був вірним, над великим тебе поставлю, увійди у радість пана свого. Те саме сталося і з другим рабом, який 2 таланти примножив. І ще один раб дає тільки один талант. А як це один талант? А чому тільки один, питає господар. Ну, бо я знав, що ти дуже суворий, якщо б я загубив, то ого, що би мені було. І каже, що господар, Слуго лінивий і злий. Ліпше би ти дав торговцям цей один талант, і вони пустили би в обіг і заробили ще. А ти нічого не зробив. Господар наказує: вкиньте його у темряву, там буде плач і скрегіт зубів. Чи розказав Ісус цю притчу просто як казочку про гроші? Але ні, тут говориться про темряву, скрегіт зубів і плач. Це говориться про пекло. Отож, насправді, ці таланти – це мається на увазі ті здібності, які Бог дав кожній людині. І наш обов'язок примножити ці таланти. І не тільки примножити, спочатку збагнути, які вони в нас є, і їх примножити. Бо коли ми закопуємо свої таланти, кажемо, та ми ні на що не здатні, та що то нема грошей, нема можливостей, ми закопуємо ті таланти, які нам Бог дав. От стосовно того раба, який мав 5 талантів і примножив, і ще отримав 5. Дуже класна аналогія у мене є у реальному житті. Розкажу вам про свого сина. У мого сина було завжди бажання грати на гітарі. Ну, але він спочатку був малий, думаємо, трошки підросте, купимо гітару, щоб він її міг тримати в руках. От десь це був 7 клас, напевно. Він сам знайшов собі гітару, <laughs> хто продавав беушну. Ми купили цю гітару, я знайшла викладача, і мій син почав ходити на цю гітару. У нього цей був поклик з маличку, він ще був маленький, ще говорити толком не міг, але на гітарі грав і стрибав по хаті, і така була пісня «Тутурутумба», <laughs> і своєю гітарою по хаті стрибав. Тобто у нього було це закладено Богом. Чому Богом закладено, зараз розкажу, і ви зрозумієте. Отож він ходить на гітару. Через рік десь він захотів дуже сильно купити собі укулелі. Там менше струн, там техніка інша, але він починає грати. Вдома у нас було фортепіано, верніше не фортепіано, а синтезатор електричний. Отож, мій син, уже розуміючи нотну грамоту гітарну, він починає грати на фортепіано цьому, так, на піаніно. Він підбирає собі мелодії, не користується нотами якимись, а сам починає складати ті улюблені мелодії з фільмів, з мультфільмів, граючи на піаніно. Він безперервно грав. Потім, коли він вступив в інститут, він захотів грати на сопілці. Він собі купив сопілку і підбирає ноти і грає будь-які мелодії, і колядки. А потім у нього було в інституті підсумкове заняття, на якому потрібно було грати на акордеоні. І він без проблем бере акордеон, який ніколи в житті не мав в руках, щось там підбирає і починає грати. У нього ще є дуже багато мрій на інших музичних інструментах грати. Тобто це стосується тих 5 талантів. Бог заклав йому отой талант музичних інструментів, але він не зупинився, мій син, на одному, на одній гітарі, а він почав грати на інших. І це само по собі в нього якось дуже добре і легко виходить.
Ось що означає примножити свої таланти. Бог тобі дає один, але завжди з того одного може вирости дуже-дуже багато різних видів. Тобто, в даному випадку мій син грає на різних музичних інструментах, і я розумію, що це ще не кінець, тому що у нього дуже багато планів. Звідки у мене оцей синтезатор? Моя дочка з першого класу ходила на фортепіано, але їй так не давалося. І потім вона щось 2 роки походила, потім перестала ходити, потім знову відновила, вже трошки в старшому віці ходила, і все рівно це було не її. Вона могла навчитися грати на фортепіано, але у неї не було бажання, тому що вдома вона практично не грала. Отак як мій син безперервно грав на музичних інструментах, так моя дитина менша не грала. Ось як виглядає Божий талант. Якщо він вкладений в людині, то людина, коли розпізнає його, вона почне його примножувати. І найцікавіше, що от в цьому випадку ми бачимо, що з одного таланту, коли ти почнеш працювати, виростає ще інший талант. Тобто Бог такий щедрий, Він не обмежує нас ні в чому. Він каже: працюй. Бо пам'ятаєте, що він сказав тому рабові, який був лінивий? Ти лінивий і злий. Лінь, наша лінь нищить оті таланти, які Бог нас заклав. І ми потім кажемо, та ми не талановиті, у нас немає ні до чого дару, та Бог мене обділив. Ні, це твоя лінь тебе обділила, а Бог не міг тебе обділити талантами, тому що Він усім дає талантів дуже безліч, багато, і ми тими талантами маємо слугувати один одному, для того, щоб один одного підтримувати, підкріплювати. Візьмемо, до прикладу, хірурга, який робить операції. Так, це великий талант, але чи він сам це робить? Чи є дуже багато передумов і праці, які докладені до того, як він зайшов в операційну? Це, по-перше, медичний весь персонал, і молодший, і середній персонал, який допомагає підготувати людину до операції. Це також ті люди, які забезпечують освітлення. Це також анестезіолог, який готує до наркозу пацієнта. І, зрештою, весь матеріал, який використовується, це і скальпелі, ножниці, зажими, пінцети, шовний матеріал, так, спирти, вати, бинти. Це все хтось зробив і приніс готове для хірурга. Так, хірург, звичайно, молодець, він зробив операцію, але він не один цю операцію зробив, а за ним стоїть ціла команда людей. Отак будь-яка сфера нашого життя, нашої праці, вона може нам здаватися, що от Вона така велична, от якісь там винахідники, науковці, історики, юристи визначні, але за ними стоїть праця масу людей, які не такі видатні, не такі помітні, але без тої праці велика праця великих людей не могла бути такою. Ось чому кожен з нас важливий, тому що Бог закладає кожному таланти, щоб ми один одного доповнювали, як пазли. В іншому випадку не складеться та вся картина. Ще один нюанс стосовно талантів. Ми можемо ті таланти змінювати, ми можемо дивитися на них на людський манер. Пам'ятаєте, хочу вам зачитати Марка 8, 31, 33. «І почав їх навчати, що людському синові треба буде багато постраждати, і відцураються від нього старші, первосвященники, книжники, і вб'ють його, але через 3 дні він воскресне». І отут Петро його відводить на бік і йому каже: не роби цього. А Ісус каже, обернувся, поглянувши, йому сказав, дорікнув: іди геть від мене, сатано, бо не думаєш про те, що Боже, а про те, що людське. Оце слово «ти думаєш про людське» якраз стосується також наших талантів. Скажете, яким чином? Зараз зрозумієте. Ось, наприклад, сім'я юристів. І підростають діти. І що вони думають про тих дітей? Ну, треба продовжити нашу справу, бути також юристом, бути з нами, або сім'я медиків, або сім'я вчителів, чи науковців, будь-яка сфера, чи торговців, чи столярів, будь-яка сфера, батьки думають, ну, нехай вони продовжать нашу справу, ми ж їх навчимо, ми допоможемо, ми вже все заклали. І тут велика пастка, ми думаємо по-людськи, не по-божому. Ми думаємо, шукаємо вигоду, але ми не думаємо, ким бачить Бог цю дитину. У Бога, можливо, інші плани і інші покликання Він поклав цій дитині, інші здібності. І ми можемо не розпізнати. І це дуже зле, тому що ми змінюємо Божий задум, ми змінюємо життя людини. Вона може працювати там юристом, працювати разом з батьками, але її поклик був не той, її призначення в житті було не те. Але батьки заглушили, почавши думати про людське, шукаючи вигоду в людському і не знаходячи в Божому. Тому обов'язок кожного батька і кожної матері роздивитися не тільки свої таланти, а роздивитися й таланти дитини, щоб допомогти їй визначитися, підтримати. І навіть якщо буде якась помилка, буде не той вибір, не картати дитину, що ти не туди пішла, дати спробувати, багато разів всього спробувати. Зверніть увагу, вернуся до музичних інструментів. Є такі люди, які в дитинстві дуже хотіли ходити в музичну школу, грати на якомусь музичному інструменті, але в силу якихось обставин цього в них в житті не відбулося. Бо, наприклад, було занадто дорого купити, придбати той інструмент, або, можливо, взагалі не було музичної школи чи викладачів в їхній місцевості. І коли вони виросли у старшому віці, вони починають навчатися цьому ремеслу, якого так прагнули ще з дитинства. Тому що це закладений Божий дар, який просто так не може пропасти. Він буде постійно людину тягнути до того. І пам'ятаємо, що Бог не дає один дар. Коли ти примножуєш таланти, то вони йдуть і йдуть безперервно. Тут сказано в цій притчі 5 талантів, але насправді зверніть увагу, що протягом всього свого життя ми побачимо, як у нас, особливо це старші люди можуть зрозуміти, як у нас якісь такі здібності проявляються, які я не могла розпізнати там в 10, чи в 15, чи в 20, чи навіть в 30 років, але в 40, в 50 років я бачу, що от в мене є тут нахил, а і тут мої здібності є, і тут процвітаю. І я розумію, що я ще можу щось знайти і щось розвинути в собі. Тому немає зупинки, немає кінця отим дарам Божим і тим талантам. Тому наше покликання в житті – розпізнати свій талант, розпізнати таланти своїх дітей, своїх учнів, підопічних, допомогти їм розкрити хоча б один талант, піти в правильному руслі. Бо коли кожен з нас іде в правильному руслі, відкриваються ще така, знаєте, як квіточка, відкриваються ще і ще таланти. Тобто, коли троянда, пуп'янок троянди стоїть закритий, ми не знаємо, скільки там є пелюсточок. Але коли сонечко на неї присвітить, пригріє, вона починає розквітати, і ми бачимо, що там безліч, безліч неймовірних пелюсток. Так і кожен з нас обдарований Богом талантами, які розкриваються по черзі, в залежності від того, як ми працюємо. Головне не лінуватися, бо лінь руйнує все. І навіть за цю лінь, коли ми не розкриємо ті таланти, не увійдемо в своє призначення, яке мали прийти, каже Бог, що за цю лінь, на жаль, ми потрапимо у пекло. Головне не лінуватися. Бог завжди з тими, хто вірний йому.